Вправа тисяча шістсот двадцять шість. Площа однієї з двох кімнат двокімнатної квартири двадцять дві цілих дві десятих квадратних метрів, що в одну цілу дві десятих рази більше, ніж площа іншої. Перше завдання – знайди площу обох кімнат разом. Ну що ж, стартуємо. Е, якщо площа у нас першої квартири двадцять дві цілих дві десятих метра, і це в одну цілу дві десятих рази більше, ніж площа іншої, то площа іншої, щоб її знайти, треба двадцять дві цілих дві десятих поділити на одну цілу дві десятих. Записуємо тоді перше завдання, перша дія. Ну і пишемо, що потрібно тоді двадцять дві цілі дві десятих поділити на одну цілу дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. То у нас вийде двісті двадцять два, двісті двадцять два, що ділиться. Тут, якщо перенесемо, буде дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Записуємо тоді. Отже, двісті двадцять два, що ділиться? Що ділиться на дванадцять. Ну що ж, двадцять два ділимо на дванадцять, це буде один. один помножити на дванадцять, це буде дванадцять. Віднімаємо. двадцять два мінус дванадцять, це буде десять. Зносимо ще двійку. сто два ділимо на дванадцять, це буде вісім. вісім помножити на два – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Віднімаємо. Так, два мінус шість не віднімається. Ну, або сто два мінус дев'яносто шість одразу можна відняти, це буде шість. Так, ну що ж, нам прийдеться вже брати цифри після коми. Тобто ціла частина частки у нас вісімнадцять. Ставимо сюди кому, дописуємо нуль. шістдесят ділимо на дванадцять, це буде п'ять. п'ять помножити на два – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо тоді, що частка у нас дорівнює вісімнадцять цілих п'ять десятих. Так? Ми знайшли частинку від площі у квадратних метрах, то це будуть квадратні метри. Записуємо, це в нас буде площа іншої кімнати. Площа іншої кімнати.
Є? Ну що ж, зараз нас запитують, а знайдіть площу обох кімнат разом. Ну що ж, будемо знаходити, записуємо друга дія. До площі першої, це двадцять дві цілих дві десятих, потрібно додати площу другої, а це вісімнадцять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять два плюс вісімнадцять це буде сорок цілих дві десятих плюс п'ять десятих це буде сім десятих. сім десятих. Ну що ж, ми додавали квадратні метри, у нас вийдуть квадратні метри. Ну і записуємо, що це у нас буде тоді площа обох кімнат разом. Площа обох кімнат разом. Є. Ну що ж, залишилося обчислити, перейти до другого завдання. Читаємо: обчислити вартість П В Х покриття для підлоги обох кімнат, якщо один квадратний метр цього покриття коштує двісті дев'яносто п'ять гривень. Ну що ж, нам треба тоді ці двісті дев'яносто п'ять гривень помножити на загальну площу, оскільки у нас таких квадратних метрів сорок цілих сім десятих. Записуємо тоді друге завдання. Тут буде єдина дія. І записуємо тоді, що нам треба тоді двісті дев'яносто п'ять гривень помножити, а площа у нас сорок цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити у стовпчик. Давайте будемо множити. Отже, записуємо двісті дев'яносто п'ять, що множиться на сорок цілих сім десятих. Ну що ж, давайте будемо множити. п'ять помножити на сім – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. дев'ять помножити на сім – це шістдесят три, плюс три – це шістдесят шість. шість пишемо, шість запам'ятовуємо. два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс шість – це двадцять. чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість, плюс два – це тридцять вісім. вісім пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на чотири – це вісім, плюс три – це одинадцять. Додаємо.
В кінці у нас буде п'ять. Тут у нас буде шість, нуль плюс нуль це нуль, два плюс вісім це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один це два. Тут у нас буде просто одиниця. Один знак після коми ставимо. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює, вийшло дванадцять тисяч шість цілих п'ять десятих. Ми гривні помножили в кілька разів, у нас будуть гривні. Так, пишемо, це у нас вартість. Вартість П В Х покриття. П В Х покриття для підлоги, для підлоги обох кімнат. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, обчисли, в першому завданні пишемо знайди площу обох кімнат. Записуємо сорок сім цілих, сорок цілих, вибачте, сім десятих квадратних метрів. Є. В другому треба обчислити вартість П В Х покриття. Записуємо тоді друге. Отже, вартість у нас дванадцять тисяч шість цілих п'ять десятих гривень. Ну що ж, ось таке завдання про ціну і вартість з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.